«Гра в сліпоту». Пане Руслане, ця назва, вочевидь, вона не тільки про спорт і не тільки про людей з вадами зору. Про що взагалі цей фільм? Розкажіть, будь ласка, що ви вкладали в нього, яка основна ідея і мета?
Головна мета в цьому фільмі дуже проста. Ми хочемо розповідати прості людські історії про тих, чиє життя змінив спорт. Це історії про учасників паралімпійського руху, професійних спортсменів, про ветеранів, які займаються спортом, і про звичайних людей, які з тих чи інших причин мають інвалідність. І про те, як вони крокують по своєму жит-, по життю і завдяки спорту, не знаю, стають трішечки щасливіші, мабуть. Ну, вони, мабуть, краще за мене це скажуть, але наша мета – от шукати цю трансформацію людини через спорт.
Пані Анно, вибрано дуже такий цікавий формат, це документальний фільм з ігровим короткометражним доповненням. Розкажіть, будь ласка, чому саме такий формат обрано і е, що взагалі ми маємо на увазі, коли говоримо про такий формат?
Ну, в цьому проєкті ми вирішили поекспериментувати. І насправді під одним проєктом, під одною назвою в нас є два готових фільми. Один – це документальний, а інший – це повністю постановочний, ігровий зі там написаним сценарієм, діалогами, акторами. А, тому ось так.
Ну, я можу додати тут, що мета в тому, щоб, наприклад, Сергій, який є незрячою людиною з шести років, щоб дати йому можливість випробувати себе в абсолютно іншому амплуа. Як він сам каже, наважитись на щось нове і вступити в ось цю нову, не знаю, нову професію, нове заняття, тому що він, по суті, головний герой фільму. Для нього це перший раз поява на екрані в фільмі, і те, як він це зробив, ну, глядачі сьогодні побачать, але я можу сказати, що це одна з найкращих акторських робіт, які є в моїй кар'єрі. Так що.
Дякую. Пане Сергію, власне, попрошу вас розказати про свій досвід. У вас за плечима великий спортивний професійний досвід. Зараз ви спробували себе в амплуа актора. Як ваш спортивний досвід допоміг в акторській грі і взагалі які враження від зйомки в фільмі?
Е, Всім привіт. Е, Можна буквально секундочку? Е, Руслан, я потримаю. Нашій команді в жовтні виконалось п'ятнадцять років. І тренер наділив мене такою місією передати нашим режисерам Так, а ти не розвернеш, буде краще.
Клас. Це кубок. Я думаю, це кубок, так?
<laughs> Це вам привітання від нашої команди і привіт.
Дякую. Дякую дуже.
Для, взагалі для мене спорт став ем, досить важливою складовою мого життя після втрати зору. Я не одразу до цього прийшов. Е, бо це був маленький і, ну, складно з цим було. Е, до спорту, саме до голболу, я прийшов вже навчаючись е, в коледжі. І спорт для мене став ем, такою, знаєте, як то віддушиною від е, цього світу, який є. Тобто телефон клався десь в общежи-, в общежитті, е, в гуртожитку, да? І все, мене немає годину, дві, поки я займаюся спортом. І спорт, скажімо так, дав мені можливість прийняти участь в цьому фільмі. І ми саме на, завдяки спорту з Русланом зустрілись. А він мені запропонував, я навіть не, не міркував ні секунди. Будеш, хочеш знятись? Кажу, хочу. Це новий виклик, це нові емоції, це взагалі новий крок в моєму житті. Взагалі, оцей фільм, не знаю, може я забігаю наперед, от що, що він для мене? Для мене цей фільм, хочу, щоб він став таким камінчиком в озері спокою людей і незнання людей. Про людей незрячих, не тільки незрячих, тому що тут є і інші складові в нашому фільмі, в документальному і не тільки. Щоб люди бачили, це, знаєте, як камінчики від нього пішли хвилі. Да, пішли хвилі, які зможуть дати людям побачити під іншим кутом, під іншим, як кажуть, соусом, да, і звернули на це увагу. Щоб побачили це люди, які є з інвалідністю, які зрозуміли для себе, що на цьому для них життя не закінчується. Тобто є те, що вони можуть робити. І як я можу спортом займатися, можу в кіно зніматися, це не є проблема. І е, інвалідність не є крапка або кінець життя. От я думаю, це головна думка, яку я хотів би, щоб люди бачили в цьому фільмі.
Дякую вам. А можливо, якісь складнощі, з якими ви зіткнулися на знімальному майданчику, чи щось, що запам'яталося вам зі зйомок?
Запам'яталася кожна секунда. <laughs> Знову ж таки, тому що це абсолютно новий досвід, нові люди, прекрасні люди, з якими хочеться спілкуватися, з якими хочеться продовжувати працювати. Це атмосфера, яку, я думаю, Руслан в першу чергу, В'ячеслав, який нам допомагав, Анна, вони за цим всім слідкували, це все організовували. Це просто фантастично. Відношення Робота для мене, як для людини, яка взагалі ніколи не стикалася з акторською майстерністю, от уроки того ж Руслана, да, які, які він мене налаштовував, що він мені казав, що він хоче бачити е, в моїй роботі, як це буде. І він мені це доносив, ну просто класно. А важко. Ну, а, знаєте, що найважче для мене? Тому що шести років є така проблема. Я не бачив шести років. <laughs> І питання емоцій. Тобто показати якісь емоції обличчям для мене є складність. І от це, напевно, було мені найважче в моїй роботі.
Дякую дуже. Пані Ярослава, ви не тільки одна з героїнь фільму, ви також і популяризаторка ветеранського спорту. Розкажіть, будь ласка, чому цей фільм важливий, власне, для популяризації спорту серед ветеранів і взагалі, які ваші враження від зйомок, від участі в цьому проєкті?
Добрий день. Дякую за запитання. Для мене, насамперед, що таке для мене ветеранський спорт? Це можливість, нова можливість жити повним життям. Тому що я дуже добре розумію, я сама це відчувала, я знаю, як це, коли ти розгублений, коли ти не знаєш, з чого почати, коли ти розумієш, що твоє життя вже більше ні- ніколи не буде таким, як колись. І коли ти... Це те, що я бачу в очах своїх друзів, в очах поранених хлопців, розгубленість в першу чергу, тому що вони, ну, не знають, не впевнені, як буде далі. І сказати, що це панацея і вирішення всіх проблем – ні. Тому що виклики будуть інші, але це дасть впевненість в собі. Це дасть змогу бути, ну, я знаю дуже багато хлопців, які обмежені в пересуванні, але вони ніколи в житті не дозволять допомогти собі, тому що вони можуть самі, тому що вони впевнені в собі, тому що вони знають, як їм жити далі. І це важливо, це дуже важливо. Стосовно фільму, для мене це був також зовсім ну, новий досвід, я дуже хвилювалася і е, що в мене не вийде. Я просила поради, я питала, як, як мені себе вести, що мені робити, і я дуже вдячна за найкращу пораду, сказали, просто будь собою.
Дякую дуже. Пане Руслане, пане Анно, питання до вас. Над фільмом працювала україно-німецька команда. Як і кому, і коли прийшла ідея такої співпраці, як відбувалася, власне, ця співпраця?
Насправді ми займаємось розробкою цього фільму вже кілька років. І починали ми вдвох з Анною. Це був сценарій, який... історія, яка мені наснилась, і потім ми почали її разом писати, оформили це в сценарій. Але потім почали підключатись інші люди, яких цікавила ця історія, яких цікавила місія і задачі, які ми хочемо вирішувати. І мій хороший друг, який народився в Україні, але з дитинства жив в Італії, потім в Німеччині, Запропонував, що в нього є колеги, які готові от зараз під час війни приїхати сюди до нас. Вони всі німці, народжені в Німеччині, але їм цікаво побачити Україну. Вони трішки бояться, це вони на старті говорили. Але вони хочуть працювати, хочуть допомагати Україні. І таким чином поступово вибудувалась команда. І вже коли на майданчику, і потім в знімальному процесі документальному, я думаю, що це була така неймовірна синергія, тому що вони допомагали нам бачити якісь речі, яких, можливо, ми, до яких ми звикли дуже сильно і не помічаємо. І ми їм відкривали щось нове. І вони тепер, практично всі іноземні учасники, вони стають такими амбасадорами України і розповідають про те, що в Україну можна їздити, з Україною можна робити проекти, і що люди тут роблять важливі речі насправді. Тому це чудова робота. Я хочу подякувати всій команді, тому що результат – це тільки командна робота.
Ну і хочу додати, що взагалі ми цією темою цікавимося ще з університетських часів, коли вчилися в Карпенка Карого в кіноінституті. І ми раді, що час іде, роки йдуть, а команда наша стає більшою, до нас хочуть долучатися люди, хочуть цікавитися цією темою, досліджувати її і розповідати ці історії нашим глядачам. Тому ну, це круто, що нас стає більше і в Україні, і за кордоном.
У вас є амбітні плани показати цей фільм як мінімум на десяти міжнародних кінофестивалях. Е, які фестивалі, який найближчий буде? Розкажіть, будь ласка, про ці плани.
Фестивалі – це завжди трішки лотерея, ти ніколи не знаєш, куди тебе відберуть, але ми дуже сподіваємось зробити, мати прем'єру на якомусь великому фестивалі, можливо, це буде Берлін. Нас ще не відібрано, я одразу кажу, але в нас є досвід, ми показувались в інших сесіях наші короткометражні фільми. В минулому році я був в програмі Berlinale Talents, і вони якби слідкують за нашою з Анною творчістю, тому вони чекають цей фільм, щоб оцінити і вирішити, чи хочуть вони його показати. Але глобально цей фільм створювався не тільки для фестивалю. Фестивалі – це більше платформа для того, щоб про нього почули. Наша мета і, наприклад, документальну частину вже в листопаді, ну от буквально після прем'єрного, до прем'єрного показу ми будемо показувати на телебаченні, і після цього будемо одразу її в вільному доступі публікувати. Тому що наша мета, щоб якомога більше українців і з інвалідністю, і без інвалідності побачили цей фільм, і щоб він дав їм цей поштовх, перший крок шукати. Шукати, які є доступи, які є можливості поруч з ними, а для когось, можливо, і створювати ці можливості. Тому що Ярослава чудово сказала, що її місія помічати ці можливості, розповідати про них людям, але і створювати їх також. Тому така мета.
На телебаченні, коли і де українські глядачі зможуть побачити фільм?
Попередньо це буде тринадцятого листопада на Всесвітній день незрячих. Я сподіваюся, що це буде Еспресо ТБ.
Принаймні, попередньо в нас є з ними домовленості, але ми будемо анонсувати це в наших соцмережах. Шукайте «Гра в сліпоту» в Фейсбуці, в Інстаграмі, і всі новини будуть там.
А також, якщо хтось зацікавлений показати в себе на телеканалі, то звертайтесь, будь ласка, ми будемо раді поділитися <laughs> і показатись повсюди.
Сто відсотків, так.